Всім привіт! Розкажу причину, через яку ми будемо знімати редуктор на камазі. Ось бачите, шліцева частина, вона вже розбита, вона вже і майже і там немає. Ось гайка. Ось різьба, якої також уже майже немає. Ось тут ще є одна причина, що треба замінити. Ось всередині в поросяті. Ось шліців також немає. Його також треба розбирати, вимивати, міняти ті шліци. А це все сталося через те, що гайка оця була відкручена, їх там дві гайки, вони були відкручені, розшплінтовані, вони там собі, як сказати, можна сказати, лежали, відпочивали, нічого не робили. І кардан крутився і все це розбивав, розбивав, поки не порозбивало оці шліци. Підписуємося на канал, ставимо лайки.